Всім привіт, це Oksana Morozova, і сьогоднішня наша зустріч присвячена новолунню, яке у нас буде 29 січня 2025 року. Ми пам'ятаємо усі, що новий місяць – це як зосередження нової енергії, яка ось зароджується, і чим більше росте місяць, тим ця енергія більше зростає. Тобто у нас з вами 2 тижні на те, щоб, якщо ви розпочинаєте якусь нову справу, на те, щоб вона набрала обертів, да, до повного місяця. І так, давайте з вами зараз за допомогою карт Таро подивимося, куди ж саме можна прикладати сили свої, зусилля, да, свої всі фінанси, в які саме сфери. І так, значить, ваша задача розслабитись, так, зробити глибокий вдих, видих, заспокоїтися і зараз подумайте про те, яку б ви хотіли обрати карту. 1, 2 чи 3. Загадуйте собі, яку б ви хотіли обрати карту. 1, 2 чи 3. І так, зараз ми з вами будемо діставати карти по черзі. І так, для тих, хто загадав карту номер 1. Що принесе вам новий місяць і куди потрібно прикладати зусилля, так? От якраз таки зусилля тут і потрібно буде прикладати, тому що тут у нас туз жезлів. Нам каже про те, що щось ви на цьому новому місяці почнете, щось у вас почне виходити, почне зароджувати, і Всесвіт вам буде допомагати це розвивати, так? Це про те, що це дійсно у вас буде початок чогось, що ви планували, так? Ну, покажіть нам, будь ласка, на новий місяць тим, хто загадав карта номер 1. Карта номер 1, новий місяць. Карта номер 1, новий місяць. Карта номер 1, новий місяць. Дивіться, і тут, і тут паж мечів. Це про початок. Мечі – це у нас про знання, про документи. Тобто, ось бачите, у вас буде початок якоїсь справи. І одна і друга колода нам показує, що ви почнете діяти. Діяти і от саме не сидіти, не планувати, а почнете діяти. Почнете і почнете оформляти документи. Тобто у вас розпочнеться дія до того, що ви планували. Цікаво. І так, і Значить, у нас підказочка ще від нашої колоди метафоричних карт. Так, дайте нам підказку, будь ласка, для тих, хто загадав карту номер 1. Для тих, хто загадав карту номер 1. Дайте нам підказочку для тих, хто загадав карту номер 1. Так, ціна влади – відповідальність. Ти здатна керувати іншими людьми та обставинами свого життя, але пам'ятай про наслідки. Яким би сильним не було бажання діяти, вичікуй ясності. Бачите, ось така у вас підказочка. Це для тих, хто загадав карту номер 1. Цікаво. Так, а давайте ще спитаємо карт, а в якій же ж сфері, буде початок цього? Яка сфера початок нового для тих, хто вибрав карту номер 1? Це або якісь, тут, бачите, справедливість, тобто це або судові якісь рішення, оформлення якихось документів, все те, що в нас іде по справедливості, так, або ви з кимось маєте вирішити якусь справу, так, і якось це, ну, не знали, вирішиться воно чи не вирішиться, от, скрізь де є оцей вибір, да? Вийде чи не вийде, по совісті чи не по совісті. Ну, тут документація, саме судові рішення, так, оформлення документів. Тобто це ось ця сфера. Цікаво. Ну, це, знаєте, юстиція. Ну, тут можуть бути і екзамени, якісь, ну, не лише судові рішення, да, розлучення, шлюб. Тобто ось початок, це може, ну, от початок цього, що ви запланували, ось саме в цій сфері, те, що я назвала, так? Так, маю надію, що я вам допомогла, а не заплутала остаточно, так? Куди прикладати свої зусилля. І так, для тих, хто загадав карту номер 2. Для тих, хто загадав карту номер 2, покажіть, будь ласка, новий місяць для тих, хто загадав карту номер 2. Тема нового місяця для тих, хто загадав карту номер 2. Тема нового місяця, тема нового місяця для тих, хто загадав карту номер 2. Да що ж таке? Ще раз. Для тих, хто загадав карту номер 2, тема нового місяця.
Четвірка жезлів, тема місяця. <laughs> Перший збір урожаю і святкування перших результатів. Дивіться, вам новий місяць поки висвітить те, що ви на певному етапі, да, де вже досягли перших результатів, можна трішки посвяткувати і далі рухатись. Ну, головне не зупинятися, а рухатись, рухатись. Так? Але також це може бути і святкування, тут, бачите, будинок, тобто тут може бути і святкування якесь домашнє, може хтось, ви дізнаєтесь, що там хтось, наприклад, збирається заміж і буде, ну, якесь святкування, або ви вдруг пригадаєте, да, що у вас там ювілей не за горами і потрібно до нього готуватися. Так, ще одну карту нам покажіть, будь ласка, яка тема нового місяця у тих, хто загадав карту номер 2. Яка тема нового місяця для тих, хто загадав карту номер 2? А ну, дев'ятка пентаклів. А дев'ятка пентаклів – це знову про відпочинок, бачите, відпочинок. Тут про святкування і тут про відпочинок. Це у вас ось тема нового місяця. Значить, може, будете планувати десь і виїхати відпочити. Десь якийсь ретрит, відпустка. Ну, і заодно, щоб щось посвяткувати. Може, якраз, ну, от якраз у когось може бути, що виконані якісь плани, тепер можна трішечки відпочити, перепочити. І так, тепер підказка від метафоричних карт. Так, тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 2. Тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 2. Тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 2. І так. Подвійність і легкість. Дар, якщо твоя мотивація чесна. Ти здатна порозумітися з будь-якою людиною, будеш обдарована її знаннями, знайомствами та можливостями, які закружляють навколо тебе. Ось така у нас підказка від метафоричних карт. Угу. Подвійність, дар, якщо твоя мотивація чесна, ти здатна порозумітися з будь-якою людиною. Ти будеш обдарована її знаннями, знайомствами та можливостями, які закружляють навколо тебе. Тобто, якщо ви будете чесні по відношенню насамперед до себе, ну, вже не кажучи про те, що до інших людей, так, то вам зустрінеться так людина, яка вас зможе замотивувати і передати вам свої знання. Тобто так от простими словами про те, що несе ця карта. Так? Тому не лише відпочивайте, а і дивіться навколо. Можете зустріти цікаву якусь людину. І так, і тепер для тих, хто вибрав карту номер 3. Так, тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 3. Тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 3. Так. А у вас також якесь починання буде. Якесь починання на новому місяці. Щось ви будете починати робити. Так, тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 3. Цікаво. Тема нового місяця для тих, хто вибрав карту номер 3. Тема нового місяця. П'ятірка мечів, і починаючи щось нове, ви будете з кимось конфліктувати, тобто доказувати свою правоту, так, що треба зробити так, а не інакше, що я знаю краще, аніж інші. Тобто не, як це, я б сказала, ну, якщо ви впевнені, так, що ви робите добре, ну це добре, але треба інколи, знаєте, прислухатися до інших, тому, ну, щоб не було таких от ярких конфліктів, іноді себе притормажуйте, да? Тому що з цих конфліктів ви ніби вийдете переможцем, але ви будете незадоволені результатом цієї сварки. Так, і початок. Будете починати, щось активно будете починати. Так, і у нас підказка від метафоричних карт. Підказка від метафоричних карт для тих, хто вибрав карту номер 3. Так, маки. Карта номер 3. Тема нового місяця. Для тих, хто вибрав карту номер 3. Тема нового місяця. Карту номер 3. І так. Нептун. Головне правило реального життя – не заплутатись в своїх ілюзіях. Постарайся утихомирити почуття і подивитись на ситуацію в реальному світлі. Не приймай жодних рішень на гребні емоційної хвилі та в образі. Тобто свої емоції тримаємо під контролем. Це ось те, що я вам казала по цій карті п'ятірка мечів. Притормажуємо, не доводимо до якихось історичних таких конфліктів. Бачите, і тут вам карта це підтверджує, що треба трішечки-трішечки приспускати, так? І ще пару хвилинок. Чому у нас, у всіх, хто вибрав, ну, от які карти я вам сьогодні діставала, чому У всіх починаються активні дії. Ну, от хто там дивиться, і перша, і друга, і третя карта. Знаєте чому? Тому що у нас наш Марс уже дуже скоро, ну, хоча це середина лютого, але вже ми відчуваємо, що ось-ось наш Марс почне розвертатися в прямий свій рух, і ми вже починаємо потрошечку, знаєте, підготовку до того, що також будемо щось починати вже активно робити. Тому що, я думаю, всі дуже добре на собі відчули, що у нас грудень і січень, ми всі були геть усі в такому стані, в якомусь заторможеності, майже всі перехворіли. Тобто всі таке було відчуття, що ми всі тупимо, да, хоч ніби здавалося, там в грудні у нас вже і розвернувся Меркурій, який також дає таке підтормажування, да, легеньке. Він розвернувся зі свого ретроградного руху в прямий, але у нас ще Марс. Марс у нас ретроградить, і це ось дає нам такі стани. Плюс всі поломки, поломки техніки, поломки в домі, да, це також дає нам наш Марс, який зараз ретроградить. Ну, це Овнів по четвертому будинку, то ламається дома ці місяці, ну, майже все. Починаючи з того, що і впав і монітор з рук, і принтер з рук, ну, щоб ви розуміли, так, автомобіль поламався. Ну, тобто повний спектр всього, що могло зламатися. І так, тому ще трішечки, ще нам місяць почекати, так, щоб починати активно вже бігти вперед. Але бачите, карти вам показали, що на новий місяць, на молодик 29 січня, вже можна починати робити те, що ви планували. Тому вперед! А з вас лайки, уподобайки не забувайте ставити, коментувати. Мені дуже цікаво і дуже приємно читати ваші коментарі. Навіть тоді, коли ставиться там сердечко в коментарях, це настільки приємно. Все, люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей. Бувайте, па-па!